Катерина Шинкарук, кандидатка політичних наук, старша викладачка у Школі управління та державної служби імені Джорджа Буша-старшого у Вашингтоні, асоційована дослідниця фонду Карнеґі за міжнародний мир. Вітаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Катерино, багато ще е, після смаку такого, після цих всіх зустрічей, і навіть зараз вже працюють аташе військові, і це буде кілька днів, як ми розуміємо, продовжуватися. Але ж тим не менш, е, чи стали ми ближче до розуміння того, що Дональд Трамп таки здатний завершити цю війну?
Ну, ми побачили у нього конструктивне ставлення до позиції України, до взагалі європейської консолідованої позиції. Коли президент Зеленський сказав вчора, що це була найкраща розмова, яку він до цього часу мав з президентом Трампом, це, ну, я вірю, що це була, був щирий коментар, ми бачили наслідки цього. Ми бачили, що а, чи не, не вперше взагалі Сполучені Штати висловили свою готовність брати участь активну в гарантіях безпеки Україні і обговорювати предметно ці питання з європейськими партнерами. Тобто, якщо був в цьому прорив, то це був от прорив саме в цьому ключі. І, і в такому контексті так, ми можемо говорити, що Дональд Трамп хоче, щоб це завершилося і завершилося якомога конструктивно, тому що, ну, він отримав свій шквал критики, він ж дуже чутливий до цього всього, за те, що Україну штовхають на не мир, а, в принципі, хитке перемир'я, яке призведе до ще більшої війни. Ці аргументи весь час лунають в медіа, він це чує, і це така спроба більш конструктивно на це реагувати. Інше питання, це окреме питання, наскільки адекватно він оцінює і розуміє позицію Росії і президента Путіна.
От давайте цьому теж приділимо увагу, бо ми бачимо, що ніби е, Путін якби і іде на контакт, і ніби якісь вимоги там, ну хоча б теоретично, але задовольняє Дональда Трампа, а потім раз і все змінюється повністю. І знову Трамп нам каже, ви повинні, ви мусите.
Ну тут знову ж таки ми почули, що Путін захотів двосторонню зустріч перед трьох, трьохсторонньою. До цього можна поставитися подвійно, тому що з одного боку це правда, що потрібно напрацювання між командами технічних деталей для того, щоб потім у тристоронньому форматі це все просто вже погоджувати і координувати. Це якщо говорити з такої технократичної е, позиції. Але ми розуміємо, що Путін це не про технократичну позицію, це про маніпуляції. І він, можливо, сподівався, що Зеленський відмовиться від такої зустрічі в двосторонньому форматі. А можливо, він сподівається, що вони зможуть е, скажімо так, перекрутити у, у, цьому, у цьому двосторонньому форматі результати таким чином, щоб представити американцям, а що це Україна не хоче миру. Це, власне, дуже вигідна була для Росії позиція ось до останнього часу. І це, до речі, один з хороших здобутків вчорашньої зустрічі в Білому домі, що вона фактично закріпила і зафіксувала, що Україна має конструктивний підхід до питання і жодним чином не відмовляється від миру, як це, скажімо так, хибно представляли в медіа прихильники Трампа. Тому, як, власне, тут можна говорити про те, що Росія все ще має багато приводів, ну, якщо так умовно кажучи, з'їхати з переговорів, і, і для маніпуляції ще простір залишається, звісно.
Як ви вважаєте, чи не марні загалом ці зусилля Дональда Трампа? Чи може Путін все це зіпсувати от одним е, розчерком свого пера?
Йому не вигідно це зіпсувати. Ви ж бачите, що він вже понад півроку грає в цю гру, що він не проти. Йому вигідно те, що називається, нормалізовувати себе на міжнародній арені, отримувати оці міжнародні прийоми, саміти. Він сподівається, що він отримує з цього по максимуму, саме на, на рівні міжнародного визнання. Тому чи, чи він зацікавлений серйозно якось припинити бойові дії, чи, чи зовсім немає таких намірів, безвідносно цього йому вигідно продовжувати тримати президента Сполучених Штатів в ілюзії, що він конструктивний партнер. Був навіть виток в пресу, що президент Трамп має таке переконання, що Путін задля нього старається в плані цієї угоди, що він хоче просто з дружби до Трампа чогось досягнути. Що зрозуміло абсолютно всім навколо, що це мало ймовірно, але поки що от ці зусилля, вони тримаються на цьому переконанні президента Трампа в добру, в добру волю Путіна.
Цікаво е, стосовно коментарів Дональда Трампа, що у Путіна і Зеленського в них вийде поладити, вони зможуть домовитися, не такі вони вже там і не друзі. Е, це до чого, пані Катерино?
Знову ж таки, ну, тут можна бачити в цьому і плюси, і мінуси. Мінуси, наскільки адекватно президент Трамп оцінює е, серйозність намірів Путіна, а плюси в тому, що він, поспілкувавшись з президентом Зеленським, переконався, що той налаштований конструктивно, і що, якщо ми пам'ятаємо, в лютому, коли була оця дуже, дуже скажімо так, напружена конфліктна розмова в овальному кабінеті, то він звинувачував президента Зеленського, що той настільки ненавидить Путіна, що ні про які розмови мови йде, мови йти не може. То зараз він побачив, що проблема не в Зеленському і проблема не в налаштованості українців воювати, а проблема саме в тому, що потрібно знаходити реальні точки дотику і реальні практичні рішення. В цьому є великий а, здобуток вчорашніх всіх цих зустрічей. Наступний, як на, на мою думку, здобуток міг би бути, якби а, можна було показати предметно і конкретно президенту Трампу а, по результатах двосторонньої зустрічі з росіянами, що оцієї конкретики, оцієї практичності з їхнього боку немає. Немає налаштування працювати на, на цьому напрямку серйозно. Але це все залежатиме від результатів цієї зустрічі.
Нема і не буде е, цього підходу конструктивно з боку росіян. Наостанок, пані Катерина, але все ж таки гарантії безпеки. Е, хочеться зрозуміти, наскільки вони є важливими для України і чи здатні вони справді убезпечити, ну я не знаю, хоча б на якомусь етапі від подальшої війни з Росією.
Ну, мова йшла вчора про дуже конкретні речі, про підтримку виробництва зброї в Україні, про постачання зброї Україні і про, в принципі, військові сили миротворчі в лапках, і ми не знаємо, як це буде оформлено в результаті, але якусь військову присутність європейську, можливо, американську, поки що це не обговорювалося детально на території України. Все це працює на е, стримування, на те, щоб у Росії, скажімо так, розрахунок був чіткий, що спроба нового нападу буде катастрофічним провалом.
Так а що ми віддамо за ці гарантії, пані Катерино, на ваше бачення?
Саме на ці... Ну, поки що ми якраз нічого не почули про в плані територіальних питань. Це якраз, я так розумію, було винесено за дужки. І українська делегація дуже послідовно уникала відповіді предметної на ці питання. Це якраз, скажімо так, не, не вимога ані європейської, ані американської сторони. Так? Можуть бути різні бачення, різні теоретичні побудови і обговорення між партнерами, але в кінцевому рахунку це з росіянами доводиться обговорювати. І, ну, знову ж таки, ми знаємо, що поки що у них позиції мало чим відрізняються від стамбульських переговорних позицій двадцять другого року.
Пані Катерина, дуже вдячні вам за такі відповіді, роз'яснення і пояснення цих всіх подій. Сподіваємося, що ми повернемося ще до цієї розмови вже в більш предметному, коли буде більше фактів. Але ж обговорення, бо і тема Китаю теж насправді тут дуже важлива, і про неї варто говорити, а що вони з цього всього матимуть, і чи не, е, не змінять вони фокус на себе там, чи навпаки якось це все переграють. Дуже дякуємо вам. Катерина Шинкарук, кандидатка політичних наук, старша викладачка у Школі управління та державної служби імені Джорджа Буша-старшого в Вашингтоні, асоційована дослідниця фонду Карнегі за міжнародний мир.
Дякую.